Закладений ніс? Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Насамкінець згадаю заяву від міністра закордонних справ країни-агресора Росії Сергія Лаврова. Він сказав, що Москва передала США, а також і ООН, і ОБСЄ дані про нібито порушення Україною домовленості щодо припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Про це він сказав на прес-конференції вчора. І, за словами Лаврова, списки таких порушень в лапках беремо передали раднику президента США з нацбезпеки Майку Волцу і державному секретарю Марко Рубіо, і також представникам Росії в ООН, ОБСЄ. Він цинічно заявив, що Росія повністю дотримується мораторію на удари по енергетичних об'єктах України. Ми бачимо, як дотримується Російська Федерація цього мораторію. Проте, як ви думаєте, чому Росія вирішила передати США, ООН та ОБСЄ ось ці дані про нібито порушення Україною умов припинення вогню саме в цей момент? Які цілі можуть стояти за цим кроком? Ну і, звісно, яку очікувати реакцію, тому що реакцію з боку Сполучених Штатів Америки на обстріл енергетичної інфраструктури з боку Російської Федерації ми поки що не бачимо.
Ну, я думаю, що не буде ніякої суттєвої реакції, але чому це сталося? А тому, що Україна передала офіційну інформацію США. Українська сторона, наш ем зе ес, я так розумію, по дипломатичних каналах передали в Сполучені Штати офіційну інформацію з конкретними підтвердженнями. Я так розумію, що там є і візуальні дані, і конкретна локація цих порушень, де і коли це, і як відбулося. От ця інформація передана була Сполученим Штатам. Ну і росіяни, які до, до цього пропагандистськи заявляли, що от Україна порушує, вони це робили буквально з першого дня. І насправді деякі експерти, навіть російські, до речі, і навіть і прокремлівські про це казали, що справжня мета домовленості про те, щоб, ну, не було ударів про, по об'єктах енергетики, отаке енергетичне перемир'я, що насправді мета не тільки в тому, щоб, ну, з одного боку, примусити Україну, щоб не били по російських ен пе зе, це така практична мета, а з іншого боку, це був спосіб е, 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 нібито домовитись, ну, продемонструвати крок назустріч Трампу, що ми готові домовлятися про припинення вогню, а з іншого боку, це було намагання підставити Україну, дискредитувати Україну. Тобто, нібито підписується, ну, насправді нічого не підписували, ну, погодили, погодили припинення вогню по енергетиці, по об'єктах енергетики. Однак Росія заявила свій список, а український список об'єктів енергетики, по яких не можна бити, вона не прийняла. І це вже створило формально, об'єктивну можливість для взаємних звинувачень. І Росія буквально з перших годин вона почала звинувачувати Україну. Перший крок був зроблений з датами.
Оскільки ну, розмова Трампа з Путіним відбулася, якщо правильно пам'ятаю, вісімнадцятого березня, а підписали, о, ну не підписали, а погодили припинення вогню, вогню по енергетиці через тиждень. І от Росія заявляє, що ми, нібито вже Росія виконує ці зобов'язання з вісімнадцятого березня, а Україна порушує. От вони почали з першого дня звинувачувати нас. Мета була саме в цьому – підставити нас перед американцями, виставити Україну винною в тому, що Україна не хоче припинення вогню, Україна порушує ці домовленості і так далі. От е, це була одна з цілей Росії навіть в переговорному процесі – використати це проти нас для звинувачення в бік України. Ну а формально зараз це пов'язано з тим, що Україна надала свій список порушень, ну і росіяни відразу віддзеркалили це. А далі, от, от знов-таки, в чому небезпека візита Кирила Дмитрієва, вони будуть спробувати нас звинувачувати, звинувачувати Україну в тому, що нібито Україна не хоче припинення вогню. Хоча насправді саме Росія блокує подальший переговорний процес. Так що це така підступна стратегія, тактика Росії. З одного боку, вони хочуть переконати Трампа в тому, щоб він погодився на мир на російських умовах і натиснув на нас. А для того, щоб це відбулося, треба дискредитувати Україну, звинувачувати нас, що нібито ми не хочемо миру, не хочемо припинення вогню. Отака тактична гра, її важко назвати дипломатичною, це така підступна, підла гра з боку росіян, але чому тут дивуватися? Росія так діє вже давно.
І про ось це розчарування з боку Трампа по відношенню до Путіна, то і написала кореспондентка американського каналу Fox News Джекі Гайнріх, що президент Сполучених Штатів Америки дійсно розчарований кремлівським правителем Путіним і вважає, що той тягне час, хоча Трамп нещодавно і визнавав це, що Путін тягне час. І за словами журналістки, кореспондентки, саме американському лідеру не подобається, що Росія повільно веде переговори, це цитую, про повне припинення вогню, і у відповідь на це адміністрація планує агресивне застосування санкцій, в тому числі проти російського тіньового флоту. Про санкції ми з вами, я не знаю, скільки вже часу говоримо, пане Володимире, і смішно, і грішно тут. І згідно з даними журналістки, неофіційно дотримання санкцій оцінюють приблизно на три з десяти.
Це так.
Заборона тіньового флоту Росії, який перевозить нелегальну нафту через Балтійське море, була б легкою мішенню для тиску. І Фокс повідомляє, що більша частина флоту вже підпадає під санкції, а сімдесят відсотків саме нелегальних продажів нафти в Росії відбувається через його використання. Тому тут ваша думка, яким чином адміністрація США може застосувати, чи взагалі вона може застосувати агресивні, як кажуть, санкції проти російського тіньового флоту, які можуть бути наслідки для економіки Росії і здатності здійснювати нелегальні нафтові поставки? Як на що це буде впливати? Що думаєте ви?
Ну, насправді тут не тільки тіньовий флот, але да, це, скажімо так, ключовий об'єкт, я б сказав, така відносно слабка ланка, по якій можна бити. І там, ну, санкції, які були раніше, навіть за часів Байдена. До речі, Байден почав посилювати санкції проти тіньового флоту тільки в останні місяці свого президентства. Ну, коли вже втрачати було, було нема що. Ну, чому не застосовували санкції проти тіньового флоту Росії? Хоча це було очевидно, і українська сторона пропонувала це робити, і європейцям, і американцям. Але, ну, боялися, що це призведе до збільшення цін на нафту. А під час виборчої кампанії в США, ну, це явно було небезпечно, ризиковано для е, Байдена, для демократичної партії, яка була правлячою на той момент. Е, е, зараз е, от ситуація така суперечлива. З одного боку, е, трошки санкції посилили, от якраз ще при Байдені. Європейці теж трохи посилили санкції проти тіньового флоту, але все рівно, ну, це замало. І там можливості посилювати цей тиск, ну, достатньо багато. Але от що важливо, Трамп, сам Трамп навіть в останніх своїх виступах, він згадував про можливість вторинних санкцій, які мають стосуватися якраз продажу російської нафти третім країнам. Ну, йдеться в першу чергу про Китай, Індію і Туреччину. Вони є головними покупцями російської нафти. Що мається на увазі? США вже застосовували такий інструмент вторинних санкцій. Вторинні санкції вводяться проти компаній, в першу чергу, або різних там бізнесових і державних структур, які допомагають обходити санкції. І от проти них можна застосовувати окремі санкції, тобто забороняти їм роботу в Сполучених Штатах, або, от Трамп тут пропонує новий інструмент, обкладати додатковими тарифами. Тарифи – улюблений інструмент Трампа. І от він пропонує, як це було з Венесуелою, він тоді пригрозив, хто буде купувати венесуельську нафту, ми будемо вводити проти вас додаткові тарифи. І це певною мірою спрацювало на той момент. Зараз він погрожує зробити те саме проти, ну, по відношенню до російської нафти. І от питання, чи зробить він це? Він сам сказав так, що е, я можу це зробити, але я цього не хочу. Ну, мовляв, це там, да, занадто буде радикально, занадто критично, може створити багато проблем. Це таке, знаєте, попередження для Путіна. Ти давай погоджуйся на переговори, на, на припинення вогню в Україні, тоді я не буду застосовувати от такі вторинні санкції проти російської нафти. Але от якщо Росія не погодиться, чи застосує Трамп такі санкції, ми не знаємо. До речі, вже є законопроект в Конгресі, вже група республіканців, там і сенатори, і конгресмени підготували відповідний законопроект про збільшення тарифів от, і, проти країн, які будуть купувати російську нафту. Але, знаєте, законопроект – це ще не закон.
І е, часто буває таке, неодноразово у всякому разі, бувало, коли е, хтось висуває законопроект, на, знаєте, як попередження, а е, ця законодавча ініціатива нічим не закінчується.